Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про кільця. Чому одні кільця дорожчі, чому інші дешевші? Яка перевага у кілець Фуджі? Навіщо в мене тут в коробочці поруч з кільцями лежать голки? А перед цим передісторія. <clears throat> Прислав мені дідусь такий спінінг. Він його десь поламав, відремонтував і попросив зробити трошки краще. Ну, не знаю, естетика його сильно не цікавить, хоче він, щоб це працювало надійно. Як це робиться, як це перевіряється надійність. Бачимо, що кільця тут не рідні, кільця якісь з якогось дешевого магазину. Взяв я маленькі сверлишка, таким от чином почав водити і почув, що тут нема ідеальної гладкості. Трошки воно видає звук. Ну що, під заміну, бо такі кільця будуть з'їдати ваші шнури, ваші жилки. Почав я перевіряти далі кільця. Ну, а вони всі такі. Не дивлячись на те, що достатньо така відома марка, це спінінг Colmic. Дідусь брав для рибалки в морі. Все одно кільця не ідеальні. Ну, по ходу став я перевіряти інші свої кільця. Ті, що знаходяться в цій коробочці, ну, зовсім нема нічого. А тут я зберігаю Фуджі. Фуджі з розборки. І коли робиш те саме з кільцем Фуджі, нема жодної шероховатості. Тут ідеально гладка поверхня. Оброблено все. До слова сказати, в цій коробочці не тільки знаходиться Fuji, є інші хороші виробники Seiko і деякі ще безім'яні. Бувають, роблять американці кільця цирконієві, тобто вони з повністю білого металу, тобто нема всередині вставки. Деякі люди там, коли перший раз бачать, кажуть, ой, ну що таке, давайте ми замінимо. Але це теж хороший матеріал. Що таке сік? Сік А це скорочення карбіду кремнія. Це самий твердий штучний камінь, який існує в природі. Якщо б ми брали натуральний камінь, то, ну, ціна була б, ну, космічна, і зробити з якогось алмазу, з якогось, не знаю, там, рубіну кільце було б не так просто. Ціна була б космічна. Карбід кремнія — самий твердий штучний камінь, штучний мінерал, який винайшло людство. І, в принципі, є різні градації, є різні технології. І саме перша різниця, яку можна побачити на очі, якщо навіть не чіпати, значить, кільця камера не передасть, але можете побачити на власні очі. Кільця дешеві, вони мають більш такий коричневий відтінок. Кільця Фуджі, вони ідеально чорного кольору. І, по суті, Вікіпедія нам теж надає, що чистий сіко, який щось схоже на нього зустрічали в метеоритах, які падають на землю. Там така хімічна реакція з високою температурою відбувається таке, що дуже цікаві там получаються сполуки. Чорний і дуже гарна обробка. По суті, нема чого додати, буде далі багато молока. Ось вам різниця основна між кільцями Фуджі і всіми іншими виробниками. Переваги я вам вже сказав. Ну, а далі кладіть, коли йдете в магазин за запчастинами, кладіть голочку собі десь там в пакетик і перевіряйте всі кільця. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте мені лайк, напишіть коментар, якщо залишились ще якісь питання. Пока!